Жіночого одягу десять кілограм, ціна три тисячі дев'ятсот шістдесят гривень за десять кілограм. Наповнення це спіднички, платячка, блузочки, шортики, легесенькі штанішки. Перше, це в нас попалось ось таке красивезне платячко від бренду Topshop в розмірі М. Воно дуже класне, таке легеньке-легеньке. Далі. Це також буде платячко великого розміру, прям дуже великого, це такий гарний батальчик. Воно буде довге та в підлогу. З такої тканини, як попереднє. Далі в нас облягаюча вечірня така сукня, така плотніша, New Look, сорок перший розмір. Дуже гарний лот. Далі брюки. Ну, такі легесенькі на літо. Ляні, я б сказала взагалі. Few and Few на гудзичку. Ось з поясочком. Ну, теж дуже гарні. Далі ще одне платячко. Це якийсь лот одних платячок. Платячко з поясом. Ну, теж таке класне взагалі. Вибите тут щось. Далі футболочка. Ось така сама звичайна. Знову, ви не повірите, платячко. І дуже класне, такий карандашик. Дуже гарно сяде по фігурі. Далі у нас вечірній топ. Дуже гарний також. Такі в паєтки, туди-сюди. І великий розмір. Далі ще одне плаття, теж паєтки, але в поєднанні з екошкірою. Лот класний, жіночий одяг дуже стильовий, новесенький, це блуза ось така. Ще одна блуза. Гарний колір. Знову платтячко. Таке ніжне-ніжне, нью-луківське. Ось таке. Тренч, бачу. Тоже, ну, досить великий розмір, приємний колір, ніжно-ніжно-голубенький. Він не буде в підлогу, ну, такий до коліна. До коліна буде дуже гарний. І легенький. Так, що це в нас? Це в нас блуза ще одна. Ось така тут пряма, а на спинці буде виглядати ось так. Далі маєчка. Ось така. Дивимося, що в нас тут далі є. Далі це в нас, ну, на плаття воно закоротке, напевно, блуза. Ось така блуза з бахромою. Так, укорочена футболочка. Дуже така мілашна. Так. Брюки теж, ну, такий батал. Гарний великий розмір. Ще одна блуза великого розміру. Ні, лот класний взагалі. Е, шортики. Такі більш пляжні, напевно. І лосінки. Наповнення дуже багато, собівартість буде хороша. Ось так, що в нас залишається, тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна три тисячі дев'ятсот шістдесят гривень за десять кілограм.